Світоглядне шоу «Інструкція.ЮА» вітає вас із новорічними святами і Різдвом. Вітаємо усіх українців, ким би ви не були, усіх пород і модифікацій, бізнесменів, аграріїв, працівників культури, працівників контркультури, спортсменів та фізкультурників, поліцейських, націонал-сумасшедших, сільських вчителів, працівників київського зоопарку. Вітаємо також ел ге бе те-активістів, праворадикалів і справжніх кучмістів. І галичан, зокрема, теж, до речі, і волиняк, і буковинців, і чернігівців, і харків'ян, і киян, а також мікробіологів, капеланів, аватарів, військових, маленьких дітей, старих дідів і бабусів, націонал-кришнаїтів, греко-католиків, істинних православних, ким би ви не були. Тому що усі ми українці та українки, і нас об'єднує Україна і наше спільне майбутнє. Воно буде прекрасним, я в цьому не сумніваюся, тому що Україна – це наш спільний проект, наш творчий акт. Величезна картина, класна, прикольна і симпатична, яку ми разом всі пишемо, як художники. Дивіться інструкцію ЮА, підписуйтеся на наші канали, ставте лайки і тицяйте дзвоники.